Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про миттєву відплату Кремлю. А саме про нові удари України по російських нафтопереробних заводах та військовому аеродрому. Розпочнемо з того, що Кремль і далі продовжує займатися терором, бити по наших об'єктах енергетики. Сьогодні була чергова масована ракетна атака. На жаль, не усі ракети вдалося збити, є у нас пошкодження. Проте дуже важливо те, що Україна дала миттєву відповідь. Як тільки російські стратегічні бомбардувальники вийшли на рубежі пуску ракет, одразу полетіли наші безпілотники. Російське Міноборони сьогодні гучно повідомило, що начебто російське П П О знищило шістдесят вісім дронів З С У, які прилітали над Краснодарським краєм та Кримом. Ми усі чудово знаємо, як вони знищують в лапках. Але я ще хочу додати, що російські пропагандисти, вони публікували такі пости, що буцімто наші Б П Л А не змогли долетіти. Проте в соціальних мережах публікують і відео, і фотографії, є і коментарі від росіян, що долетіло таки багато. В першу чергу потрібно сказати, що якщо ми подивимося на такі стоп-кадри, це стоп-кадри одного з відео, то перша така атака була по військовому аеродрому. Це фотографії одного з російських складів на авіабазі. Експерти Осінта повідомляють, що вночі українські війська завдали ударів по російській авіабазі Кущовська в Краснодарському краї. Принаймні один з безпілотників влучив у зону польоту. Повідомляється, що російські літаки були пошкоджені, а на кадрах видно кілька знищених комплектів плануючих бомб. Про що йде мова? Мова йде про те, що на цьому відео видно, як українські дрони уразили склад модулю управління та корекції для авіабомб у Краснодарському краї. Безумовно, новина дуже добра, тому що для нас проблема ці керовані авіабомби. І удар по військовій авіабазі, і саме по складу, де розміщували ці комплекти, які одягаються на звичайні радянські ще чугунні бомби чавунні. Це добра новина. Як мінімум, це дещо знизить кількість запуску цих бомб на якийсь певний час. Крім того, потрібно додати, що той же Осінт пише, що кілька російських бомбардувальників знаходилися у межах кількох десятків метрів від зруйнованого складу плануючих бомб. Невідомо, яка ступінь пошкодження цих бомбардувальників, але новини добрі, очікуємо якихось додаткових повідомлень. Не дивно, що російські пропагандисти починають вже висловлювати свої емоції, починають обурюватися, розповідати про великі збитки від цього удару, що потрібно було зробити певні укриття, що це було б дешевше для літаків. Тому я думаю, що нас очікують ще добрі новини.
Одразу після удару по цій авіабазі дрони полетіли на російські нафтопереробні заводи. Є повідомлення в російських ЗМІ, зокрема від ер бе ка, про те, що нафтопереробний завод на Кубані частково призупинив роботу після атаки десяти безпілотників. Більше того, є повідомлення на ТАСС, що на Кубані при атаці українських Бе Пе Ел А по ен пе зе була пошкоджена ректифікаційна колона, тобто серце заводу. Є, відповідно, і відео. Насправді там було дійсно близько десяти попадань, і бавовна вона була така густа, площа десь п'ять квадратних кілометрів. Цікаво, що попередній удар по цьому ен пе зе був нанесений сімнадцятого березня. Мова йде про Слов'янський ен пе зе в Краснодарському краї. І це добре, тому що удари потрібно повторювати, адже Кремль, він докладає багато зусиль для відновлення роботи нафтопереробних заводів. Проте не лише цей ен пе зе слов'янський, є й повідомлення про удари по іншому російському ен пе зе. Також в цьому регіоні мова йде про Ільський ен пе зе. Цікаво, що місцеві жителі, вони знімали відео і нарахували чотирнадцять бавовн. Є, зокрема, також і відео щодо Ільського ен пе зе, поки немає додаткової інформації про ступінь пошкодження, тому очікуємо ще новин. Важливо, що з'являється повідомлення, що Кремль, дійсно, ця Московська імперія, намагається якось захиститися від цих атак. Раніше були заяви навіть від очільника московської хунти Путіна, який казав про те, що потрібно плести сітки, що потрібно будувати укриття. А вчора з'явилось повідомлення, що на Росії масово блокують сім-карти. За тиждень відключають по триста тисяч абонентів. Це відбувається в рамках боротьби з сірим ринком сім-карт, яка розпочалася минулого року. Цілком можливо, мова йде про те, що на наших дронах є певне обладнання і, можливо, використовуються сім-карти, тому що ми бачили і були публікації в російських соцмережах від так званих воєнкорів, де були збиті наші дрони, і на цих дронах дійсно стояли російські сім-карти. Тому щодо атак по російських ен пе зе, нам, звісно, незважаючи на певну вимушену паузу, таку перерву, зважаючи на ситуацію в США, зважаючи на це хвилювання, занепокоєння та все інше, адже Кремль, він робить висновки і, відповідно, з часом буде важче вражати ректифікаційні колони. Важче буде знищувати і бити саме в серця ен пе зе. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні ЗМІ повідомили, що єменські хусити атакували ракетами нафтовий танкер у Червоному морі. Повідомляється, що цей танкер прямував з Російської Федерації до Індії.
Цікава ситуація, що наші українські санкції, удари по російських ен пе зе, вони, як виявилося, значно ефективніші, ніж усі санкції усіх країн Заходу разом узяті за два роки. А тут ще, виявляється, є санкції від єменських хуситів. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.